Україна готова надати допомогу Польщі, адже ніхто краще за нас не знає, як протидіяти ворожим ударам з повітря без застосування ракет вартістю кілька мільйонів доларів, як сталося під час відбиття вчорашньої атаки. А з огляду на те, що росіяни постійно вдосконалюють свої шахеди та дрони, можна сміливо сказати, що західні партнери дещо відстали від нас у питаннях оборони. Британська BBC пише, що під час збиття російських дронів над Польщею тамтешні захисники неба спрацювали гірше ніж зазвичай українські. Попри санкційний тиск, ворожі ракети та дрони нашпиговані закордонною електронікою, оснащені новими системами протидії РЕБ. А отже, збивати їх дедалі складніше. Портал мілітарний відзначив, що для атаки на Польщу росіяни обладнали безпілотники додатковими паливними баками. Це й допомогло їм пролетіти значно більше ніж зазвичай. Мій колега Михайло Манилюк детально вивчив, чим росіяни вдарили по будівлі Кабміну у Києві, зауважте вперше за три з половиною роки війни. Що значить для нас ця атака з військового погляду, і чому ми не збили той іскандер? Що це означає у політичній площині, і чому Путін не побоявся перетнути ще одну червону лінію? А головне, чи розв'язує це руки українським спецслужбам, даючи повне право бити по Кремлю? Відповіді у матеріалі. Ранок неділі російські дрони та ракети цілять по житлових будинках у Києві. Є влучання й по будівлі уряду, вперше від початку повномасштабної війни. Спочатку повідомляють про влучання ворожого дрона, та остаточний висновок слідчих це була крилата ракета Іскандер. Майже півтонна бойова частина не здетонувала, однак витік палива спричинив пожежу. Буває таке, що ракета влучає, бо не детонує. Друга інформація, що це була касетна боєголовка, тобто з суббоєприпасами, там до сотні, ну трохи менше маленьких таких вибухів, ну як гранати маленькі. Таким чином можна уразити більшу площу. І третій варіант. Що там взагалі нічого не було, ніякого бойового заряду. Це було наче то попередження по уламках. Не видно, щоб там була бойова частина. Чітко видно двигун, чітко видно окремі елементи, значить ну там різні лючки, на яких є написи, характерні власне для ракети 9М727. Ну це з комплексу іскандерка, крилата ракета з комплексу іскандерка. Тобто ідентифікація боєприпасу однозначна. Відомо, що в Іскандерії, яким росіяни вдарили по будівлі уряду, містилося майже чотири десятки деталей, вироблених на заході. Про це повідомив уповноважений президента з питань санкційної політики Владислав Власюк. Зокрема, йдеться про компоненти американського, японського, британського та швейцарського виробництва. Втім, Росія активно використовує власну начинку для ракет. Порівняно з ракетами попередніх років стало менше компонентів із Європи і США, більше з Росії та Білорусі. Вся інформація була надана партнерам для санкційного реагування. Урядовий квартал у Києві вважається найбільш захищеним. А отже, російський повітряний удар прорвав зону найпотужнішого захисту української ППО. Пише видання New York Times. Утім, військові аналітики заперечують, у Києві немає окремої системи ППО, яка б обороняла Кабмін, парламент чи офіс президента. Ну нема окремої ППО Печерського району. Да, нема. В країні існує загальна система протиповітряної оборони, є автоматизованою, тобто там автоматизовані ціле розподілення. От є, скажімо, кілька зенітно-ракетних комплексів, які розташовані в Києві. Ну весь час якась ракета, якісь шахеди кудись проривають. Справа в тому, що ракета, яка летіла і прилетіла в будівлю кабінету міністрів, вона туди була спрямована. Це крилата ракета Іскандер. Вона не могла помолитися за таких умов дати 100% гарантію відбиття атаки не можуть навіть найсучасніші системи ППО. Наші бойові розрахунки, які використовують системи Петріот, а я хочу нагадати, що системи Петріот згідно тактика технічних гроші знищують з імовірністю 70%. Ще раз, 70%. відсотків. Тобто вона може Петріот може збити сім ракет з 10. Це і тактика технічних родицьких Петріота. Чому ми збиваємо більше ніж прописано в ТТХ? Тому що в нас на таких серйозних комплексах працюють люди, які до цього були науковцями, росіяни здатні зараз випускати 2700 шахедів шахетів ударних дронів на місяць, 90 на день, тобто вони можуть запустити в один день 2000 дронів, да? Але всі інші дні вони будуть запускати їх там по 10-15. ми поки що здатні відбивати такі нальоти. Гірше по балістичних ракетах. Причини зрозуміли, не вистачає питлю. На удар по Києву захід відреагував мікіло. Лідери європейських країн майже одностайно висловили думку, що Путіна не цікавить завершення війни. Навпаки, російський диктатор демонструє готовність до подальшої ескалації. В деяких західних змі і з боку деяких західних політиків, в першу чергу, європейських лунають заяви, що по суті такий удар по будівлі Кабміну є початок нового етапу російської агресії. Британське видання Таймс пише нову фазу війни проти України Путін розпочав після саміту в Китаї. Там, під час зустрічі з Сі Цзінпіном та Кінчен Іном він отримав публічну підтримку щодо свого кривавого терору в Україні. Повернувшись із Пікіну, кремлівський диктатор став помітно впевненішим. А з його риторики щезли навіть натяки на готовність до переговорів, зазначають аналітики. Втім, не лише Китай вплинув на прояв такої надмірної хоробрості Путіна. Нахабність Путіна, самовпевненість Путіна, почала зростати після Аляски. Путін вирішив, що все він вирішив проблему Трампа. Він нейтралізував Трампа. Що Трамп знов, скажімо так, готовий до діалогу з Путіним, хоче домовлятися з Путіним і не буде робити якихось агресивних дій проти Путінської Росії. І оце на жаль теж сприяло відновленню атак проти України. На думку аналітиків, Путін може продовжити спрямовувати ракети і дрони у бік центрів ухвалення рішень в Україні, надалі тероризуватиме мирні міста, адже відчуває, що ніхто і ніщо не заважає йому вбивати людей, стирати в руїни цілі населені пункти. Тож там слід не лише захищатися, а й завдавати ударів у відповідь активніше нищити військові об'єкти в глибокому тилу. Відкритим лишається хіба що питання, чи атакуватиме Україна у відповідь на удар по кабміну. Центри ухвалення рішень на території країни-агресора нам хотілося б запустити по Кремлю. Я думаю, що рано чи пізно ми це зробимо, але нам важливіше знищити Керченський міст, важливіше знищити логістичні шляхи росіян на підприємство, військові об'єкти. Михайло Манилюк, Валентин Біліч, подробиці телеканал Інтермарафон. Єдині новини.